Táto medaila je morálnym ocenením vášho života a sklonením sa pred prežitým, počnúc strašnou leningradskou blokádou až po dnešok.
Пані Олександра Ужгородка. Ще дитиною вона пережила блокаду у Ленінграді під час Другої світової війни. Жінка – одна з сімнадцяти містян, які стали свідками тих подій. Сьогодні дев'яностооднорічну Олександру Смотрицьку нагородили медаллю Мілана Штефаніка другого ступеня.
Мне было десять лет, когда началась Вторая мировая война.
Мені було десять років, коли почалась Друга світова війна.
Не было ни воды, ни света, ни тепла.
Не було ні води, ні світла, ні тепла.
В Ленинграде было лишено все.
Гітлер захопив усе в кільце повністю.
Гитлер захватил кольцо полностью.
дев'ятсот днів блокади міста Ленінграда.
И вот девятьсот дней блокады города Ленинграда ленинградцы выжили.
Ленінградці вижили. Ми перемогли такого Гітлера, такого фашиста.
Мы победили такого Гитлера, такого фашиста, а сейчас второго нажили.
А зараз ще одного нажили. Другий ще гірший.
Второй похлеще.
Жінка чітко пам'ятає життя у блокаді. Зараз вона переживає вже другу війну. Пані Олександра стала однією з шести ветеранів, дітей війни та їх родичів, які отримали нагороди від словацької організації «Словенський звез протифашистських бойовників».
V Užhorode máme priateľov, priamych účastníkov, veteránov druhej svetovej vojny, teraz ich, vlastne ich deti, ktorí prevzali štafetu po nich.
В Ужгороді маємо друзів, ветеранів Другої світової війни, дітей війни та їх нащадків, з якими у нас хороші відносини.
Máme pekné vzťahy, mali sme teda, aj teraz máme a chceli sme im dať na vedomie, že majú naďalej u nás na Slovensku priateľov, ktorí na nich myslia, ktorí sa obávajú o ich životy, o život ich detí.
Ми хочемо, щоб вони знали, що у Словаччині ми їх підтримуємо та переживаємо за їх життя, за життя їх дітей. Тому вирішили, що приїдемо сюди і у такий, можливо, нетрадиційний спосіб підтримаємо їх, допоможемо, оцінимо їх заслуги.
Sme sa to rozhodli takouto možno že netradičnou formou proste prísť sem, podať im ruku.
Словенський звез протифашистських бойовників не перший рік співпрацює з партнерами з України, зокрема і на Закарпатті. Така співпраця між країнами триватиме й надалі, зазначають обидві сторони.
Вони до мене звернулися, чи зможу я знайти таких людей і так далі, щоб представляли або ветеранів, або нащадків ветеранів Другої світової війни. Ну, і тому ми домовилися так, я запропонував кандидатури. Вони провірили ці кандидатури, погодилися зі мною і маємо результат сьогоднішній цей захід.
Samozrejme, že radi by sme prišli do Ukrajiny mierovej, kde proste sa proste ľudia nemusia báť, že zase bude vyhlásený poplach.
Звичайно, що нам було би приємніше приїхати до мирної України, де люди не будуть боятися чергової тривоги. Ми хочемо, щоб в Україні чим швидше запанував мир.
A boli by sme radi, aby čím skôr naozaj na Ukrajine zavládol mier.
Усі нагороди, які отримали учасники заходу чи родичі, є свідченням високої моральної оцінки їх життя та пам'яті про перемогу над фашизмом.